Друзі, перед нами виноград під назвою Багатяновський. Отакі грона в нього. Но він пізній сорт, тому йому ще рости і рости, зріть і зріть. Ягодки будуть ще набагато більші. Ну, зараз вони вже не маленькі, а грона які. <laughs> Такі бомбочки здоровенні, з здоровенними ягодами. На той стороні кущику четвертий рік. Дивіться. Дивіться, які ягоди. Ну, я ж повторюю, ще він буде наливатися. Це ще далеко не вечір. Ще йому созрівати довго. Неділі 2-3. Так що підождемо. Отакі бомби в Багатяновського. Дивіться. Ну, я не знаю. Теж непоганий виноград. Вкусові в нього гармонійні. Немає тут ні мускату такого, нічого. От. Обыкновенный солодкий класний виноград. Такий він, Багатяновський.